Близько сотні учасників взяло участь у всеукраїнській регаті «Золота осінь Тернопілля». Це наймолодші спортсмени віком тринадцяти-шістнадцяти років. Для них це перше змагання. Андрій Баландюк приїхав сюди зі Львова.
Уваги від дівчат як допомогло?
Хлопець каже, почав займатися на байдарках, аби похизуватися перед дівчатами.
Здорово, я трохи погано займався.
А про цей вид спорту почув Андрій від сусіда.
Сплавляюся, я вчився такий був ще на Дністрі. Я тренуюся вже майже як два роки, і е, в мене просто сусід ходить на байдарки, він мені розказав, як там чудово, що там можна покупатися і що можна підкачатися трохи в спортивному залі. І я прийшов на першу тренування, і мені дуже сподобалось.
Бути у гарній фізичній формі, рости сильним і здоровим – таке бажання цілком нормальне, кажуть організатори змагань. Бо веслування – це не лише тренування на байдарці чи каное, а й плавання, легка атлетика, тренажери, а взимку лижі. Директор спортивної школи «Буревісник» каже, охочих навчатися веслуванню на байдарках і каное чимало. У тернопільській школі «Буревісник» займається півтори сотні дітей. Байдарка чи каное важить дванадцять-чотирнадцять кілограм. Тому для таких занять дитина вже має окріпнути. Це приблизно дванадцять-тринадцять років. Хоча процес навчання не такий легкий, як може здаватися на перший погляд.
Він потребує на початках довгого процесу навчання веслування і навіть рівноваги в човні, тому що ви бачили, ну в байдарці це ще так дітки вони сидять, а в кано- каноїсту ви бачили, човни вузенькі, стояти на коліні, потрібно тримати рівновагу, і з одної сторони веслують, а човен повинен йти прямо. Звичайно, діти, процес такого становлення з дитини, яка тільки приходить, починає займатися, до того, що вона вже могла приїхати на дистанцію, це де-то, будемо вважати, що це один спортивний сезон.
Не лякають труднощі у такому виді спорту і дівчат. Їх ще мало приходить займатися у школу.
Мені цей вид спорту подобається тим, ну, взагалі він дуже оригінальний і мені він подобається, тому що багато моїх родичів, у мене і мама займалася, і тато займалися, і дідусь з бабусею також займалися, і тому я теж пішла сюди.
На Тернопільщині веслування було засноване ще шістдесят років тому. Президент Тернопільської обласної федерації веслування на байдарках і каное каже, що пишатися є чим.
Було виховані за ці роки і призери, чемпіони світу серед молоді, також переможці все міжнародних універсіад, призери і чемпіони Європи. Цього року тернопільські веслувальники Олег Терновський завоював перше місце на чемпіонаті Європи. Також його молодший брат тричі виграв Олімпійські надії в Чехії.
Проблем у цьому виді спорту теж чимало. Спортивні бази потребують грошей та кращого оснащення, наголошує президент обласної федерації. Окрім цього, для проведення змагань необхідно також облаштувати канал на Тернопільському озері. Будівництво цього каналу розпочали ще наприкінці вісімдесятих років. З початком незалежної України роботи припинили. За останні двадцять років територія каналу перетворилася на зарослий пустир. Проте надія на краще є, наголошує президент Тернопільської обласної федерації веслування на байдарках і каное.
Проводиться зараз нова програма і починається будівництво веслувального каналу.
Тернопіль е, досить, е, ну, можна сказати, ворота в Європу. І для планується з слідуючого року починати базу тут, е, е, базуватися збірна команда України для виїзду на Кубки світу, на європейські і міжнародні змагання. Так що Тернопіль дуже зручне місце, хороші умови і тільки потрібно далі розбудувати і збудувати канал.
Всеукраїнську регату "Золота осінь Тернопілля" для наймолодших спортсменів планують зробити щорічною, але команди будуть запрошувати не тільки із заходу країни, а й з інших регіонів.